З 31 травня 2025 року у застосунку «Резерв Плюс» з'явилися нові функції. Це мобільний додаток, який вже активно використовують військовозобов'язані для перевірки облікових даних та документів. Що саме змінилось? По-перше, це захищеність. 20 травня оновили сертифікат безпеки, що зробило роботу в додатку надійнішою. По-друге, це відображення важливої інформації. Тепер в документі видно причини порушення військового обліку. Додано нове формулювання відстрочки до завершення мобілізації. Нововведення з 31 травня – це у документі автоматично відображається група та причина інвалідності. Після оновлення документа попередня версія не зникає, а зберігається в архіві цього застосунку. Законність застосунку досі викликає дискусії, але користувачів стає дедалі більше. Якщо вам потрібна юридична оцінка щодо використання «Резерв плюс», дій ТЦК або питань мобілізації, не зволікайте, записуйтесь на безкоштовну юридичну консультацію вже сьогодні.